Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд ось такого електросекатора акумуляторного. Підходять сюди батареї від Makita, ось такого плану. Я собі запримітив такий інструмент вже досить давно, але ціна в двадцять сім доларів – це найнижча, яку я міг знайти. Ну, вона так трошки кусалася, і одного разу на минулому розпродажі я знайшов ось цей секатор за двадцять доларів, а потім у розділі Super Deals знайшов його взагалі за шістнадцять доларів п'ятдесят центів. Цей варіант я публікував у себе в телеграм-каналі, тому підписники мали можливість замовити його за такою ж ціною, як і я. За цю ціну ми отримуємо голий секатор, без якихось там додаткових комплектуючих. Приїде він просто в пупирці в великій картонній коробці, яка, до речі, була в мене дуже пом'ята, тому при розпаковці обов'язково знімайте відео, щоб гарантувати собі повернення коштів в разі, якщо з товаром щось не так. Я вже розбирав цей секатор, ось прикладаю фото того, що всередині. Наскільки я зрозумів, це реально безщітковий двигун, тобто китайці не обманули. Ну і за цю ціну, тобто там дешевше семисот гривень, я вважаю досить непоганий варіант. Викручуємо два ось цих довгих гвинта, і в результаті наша кришечка знімається, і ми отримуємо доступ до шестерень, щоб спокійно їх змазати. До речі, про леза тут у нас заявлений максимальний діаметр двадцять п'ять міліметрів. Так воно, в принципі, виходить. Зараз я вам продемонструю. Вони дуже гострі, тому краще ось пальцями, руками, коли вони розкриті, взагалі їх не чіпати, тому що китайці їх заточили досить непогано. Про леза забув додати, що вони є з розмахом і тридцять міліметрів, і сорок, якщо я не помиляюсь, і є навіть спеціальні леза для різки труб. Підійдуть, наприклад, для тих, хто займається системами опалення або водопостачання. І якщо паяєте поліпропіленові труби, то ось таким інструментом їх різати буде взагалі суцільне задоволення. Коли ми підключили акумулятор, нам потрібно натиснути цю кнопочку, щоб його увімкнути. Він запищав, і тепер, щоб привести його в робочий стан, нам потрібно два рази швиденько класнути на кнопку. По швидкості роботи, ну, досить непогано він реагує, тобто якщо ми відпускаємо, він, в принципі, також до кінця не дотискає, але якщо замовите ось такий інструмент, я б все одно старався б туди пальці не сувати, тому що після звичайного ручного секатора треба трошки перевчитись. І з власного досвіду я вам скажу, що річ насправді в господарстві дуже потрібна, тому що ну дуже зручно всякі гілки підрізати, якщо у вас є виноград, це взагалі топчик, тому що ми легесенько пальчиком натискаємо, а він рубає навіть ось такі гілочки. У мене тут є дві гілочки. У першої у нас діаметр дванадцять з половиною міліметрів, ну тобто трохи більше сантиметра. Ця, що побільше, в мене ось майже два з половиною сантиметри. Ну що ж, давайте почнемо з меншої.
Я думаю, тут е, питань взагалі ніяких немає. Взагалі без проблем. Спробуємо порізати трошки більшу. Бачите, навіть не сильно він пролазить між лезами, але був такий звук, що трош, трішки він напрягся, але, але все перерізав. Ще раз. Ну, тут трошки не дістав. Ще раз. Давайте ще раз. Питань щодо потужності немає. Ріже він все дуже добре, тому потрібно дуже обережно з ним поводитись. Ну і щоб закрити ці леза перед тим, як його вимикати, потрібно просто затиснути кнопку, почекати довгий гудок і можна відпускати все. І після цього, якщо ви не знімаєте акумулятор, також бажано тут затиснути, щоб його вимкнути. Не знаю, для чого це робиться, але ну ось така історія. Як висновок скажу, що дуже непоганий інструмент під популярну систему акумуляторів. Ну і для тих, хто захоче прямо зараз його замовити, побачить ціну і трішки засмутиться, я хочу сказати, друзі, не засмучуйтесь. Я теж дуже довго вичікував знижку, він у мене у вішлісті зберігався, я не знаю, десь місяці два, поки всплив цікавий варіант. Тому обов'язково зберігайте собі кудись там закладки або у вішліст на AliExpress. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там, якщо якісь цікаві знижки будуть, я їх стараюсь публікувати. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!